Сорт Роко. Цей сорт мені дуже подобається, він середньостиглого терміну дозрівання. Доволі стійкий проти ряду захворювань, як і вірусних, так і грибкових. Дуже добре зберігається і, що важливо, товарність клубнів цього сорту досягає 90%. Таке враження, ніби клубні всі пройшли через сортувальну матрицю. Клубні вагою від 180 до 250 грамів. Ну, той екземпляр, що я підняв, грам 300. І всі такі клубні. Тобто товарність цього сорту дуже висока. І дивіться, це вже грам 400 така картоплина, навіть і більше. Куди б я не підійшов, вони, бачите, начебто всі підібрані по розміру. Ось дивіться. І так повністю по ряду. Дуже висока товарність. Зовнішній вигляд дуже привабливий. Перевертає покупця. Єдине, що просто хто знає цей сорт, не кожному він подобається по смаку. Але я скажу, що цей сорт доволі смачний. Ну ось так відійду, щоб було зрозуміло, які клубні. Це саме найбільш показово. Сірникова коробка і в масштабі. Куди б я не кинув, ось сюди дивіться, які клубні. Їх, в принципі, і чимало, і всі вони високої якості. Через те рекомендую вирощувати даний сорт на продаж в продовольчих цілях. Дуже-дуже хороший сорт. І саме головне, що він стійкий проти ряду захворювань. В принципі, росте практично одинаково на всіх типах ґрунтах. Ось зараз він вирощений на піску. Дивіться, яка красота. Ось ми бачимо в порівнянні сірникова коробка. Я так частенько кидаюсь в сірникову коробку. Ну, бо в рядок намостити багато чого можна.
Можна підійти там, де більші клубні. А тут вже так більш конкретно видно. Хороший дуже сорт. І це при тому, що він на піску. На чорноземі він ще краще родить. Клубні трохи більші. Схема посадки тут 20 см в рядочку, щоб вони були трошки дрібніші, бо взагалі родять доволі крупні. Міждуряддя 67, земля пісок. Ось. Ну, в принципі, в одному кущі може бути більше, в іншому менше, а в середньому результат непоганий. М'якоть даного сорту має біле забарвлення. Наскільки біле, просто білосніжне. Дуже красиве забарвлення. Ну, мені просто подобається цей сорт. Давайте ось так зробимо. Бачите, клубні всі рівномірні. Рівномірні. Товарність просто, просто висока. Хто собі посадить даний сорт, буде задоволений. Росте практично на всіх типах ґрунтах одинаково. Ну це ще його не верхня межа, він ще набагато родючіший. Якщо додати в комплексі добрива збалансовані, гною додати, результат ще більше вас порадує.